Вітаю вас в моєму новому відео. Мене звати Оля, я рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас з вами парфумерний влог з Аости, це на півночі Італії, в нас невеличка подорож, я беру вас з собою, покажу парфуми, покажу трохи цікавих місць. І хто дивиться мене вже не перший раз і дивиться мої влоги, той, мабуть, вже пізнає ці пейзажі. На цей раз в горах ще дуже багато снігу, хоча в низині вже досить спекотно. Ось ми під'їжджаємо, і це вже ми в самому місті, і я йду в парфумерний магазин з конкретною ціллю, вже знаю, що я куплю.
Ми з вами заходимо до парфумерії. Тут дуже гарна, привітлива консультант, і вона зараз нам дещо розповість про нові релізи Serge Lutens, про її улюблену з лінійки Giardini di Toscana, ну і, можливо, ще щось цікавеньке.
Це Елена, і вона зараз нам розкаже про новинку від Serge Lutens.
So I would like you to present um, La Fille Tour de Fer. It's the new uh, Serge Lutens that came out the, this week. And it's a perfume that has rose, iris, and pepper. So it's a very nice, very feminine, so you can try off the, the feeling of the girl in a Tour Eiffel. Uh, if you're looking for some Serge Lutens perfume that are no more uh, available on the market,
А тут я дізналася від Елени, що можна замовити на офіційному сайті Serge Lutens свої улюблені
Discontinued.
discontinued, you can um, ask for uh, your edition, your favorite edition on their website, and they will do the perfume for you.
парфуми, які вже зняті.
Uh, of course, the price is um, more expensive than a normal perfume, but you can have your favorite perfume. Of Giardini Toscana is one that is a bit more um, not so common.
І Елена розказує про свій улюблений Blu Indaco від Giardini di Toscana.
I like Blu Indaco because it has bergamot and it has almond, so I really like this one.
У мене сьогодні морозиво з фіалковим смаком. Я не купила Celeste від Giardini di Toscana, хотіла такий, точно такий аромат, як в цього морозива. Такі ванільні зацукрені фіалки, але вирішила обмежитись цього разу морозивом фіалковим.
А тут ми обрали собі місце для пікніка перед тим, як відправитися на екскурсію. А відправляємось ми на екскурсію в замок, мисливську резиденцію біля селища Сари, яке ви зараз можете побачити. Він так і називається замок Сар. Це мисливська резиденція королів, італійських королів Об'єднаної Італії. Чотири покоління королів приїжджали сюди на полювання від першого короля Віктора Еммануеля і до його онука Умберто другого. Насправді останній король правив лише один місяць.
Ось ми підіймаємося, йдемо повз саду. Тут я вас запрошую на прогулянку замком. Дуже гарний мальовничий краєвид з тераси замку, ось головні ворота. Багато познімати не могла, бо, на жаль, заборонено знімати, можу вам лише дещо показати. Це був головний вхід. Зараз ми бачимо прапор, офіційний прапор, який зберігся з тих часів. Його підіймали, коли в резиденції була сім'я. Це королівська спальня. Це ще одна королівська спальня. Проходимо і направляємося по трофейному коридору в ігрову залу. Так, те, що ви бачите, це роги, це трофеї. Можна по-різному до цього ставитися, здебільшого, звичайно, негативно, але впродовж століть це була розвага багатіїв, полювання. Ось це камин в ігровій залі, тут грали в більярд. А зараз я вам покажу картину, яка мене просто вразила. Це портрет а, третього короля, і це портрет вишитий шовковими нитками, тому біля нього я затрималась. Закінчуємо екскурсію і повертаємося в місто Аосту. Звичайно, що без смаколиків в Італії поїхати просто неможливо, величезний вибір і все таке смачне. Зараз повернемося вже в готель, це вид з нашого номеру, і дещо вам розповім.
Вітаю вас з невеличкої подорожі. Я хочу вам розказати, що я взяла в цей раз з собою. Мені захотілося чогось дуже такого банального, дуже популярного, але дуже яскравого і позитивного. І я обрала три парфуми, які дуже схожі між собою. Вони навіть пірамідами виявились схожі. Я просто підбирала по настрою, а виявилося, коли я перевірила піраміди, що вони <laughs> майже однакові. Ну, звичайно, з нюансами, але все ж таки це Fleur Narcotique, це в мене, і всі тревели Delina, і це в мене Indus від Ormonde Jayne. Що їх об'єднує? Їх об'єднує дуже яскрава трояндо-піонія. Або троянда, або півонія, або петалія. В кожному парфумі своя нота, але це ось навколо такої яскравої троянди, яка скоріше навіть пахне півонією. Ну, наприклад, в Деліні це конкретно троянда, а щодо, наприклад, індус, тут можна посперечатися, бо таке якесь дуже неоднозначне
звучання. Давайте візьмемо Деліну і Індус спочатку. Чому? Тому що в них три або чотири в піраміді ноти співпадають. Це троянда, це лист або квіти чорної смородини, тобто сама зелень, цвітіння чорної смородини, не ягода, і це мускатний горіх. Що хочу сказати щодо Деліни. А, насправді, а, мені здається, тобто так я про неї стереотипно думаю, хоча у мене вона є, але я її не часто ношу, що вона якась така трохи істерична, а, дуже гучна. Насправді, не така вона й <laughs> гучна. Я зробила три, можливо, це залежить від того, на яку тканину ви наносите або куди ви наносите. Я зробила ось на цей светр, тобто на махер, це вовна, тонка, але вовна, три нанесення, і ми були в машині, тобто в закритому просторі. Це була перша година після нанесення. Я запитала чоловіка, який зазвичай так дуже реагує різко на гучні парфуми, тобто йому душно, йому засолодко, йому загучно. Я спитала, тебе не бентежить мій парфум, тобі не забагато? І він сказав, ні, ні, якось все, все коректно. Але він і комплімент йому не зробив, але й не сказав, що бентежить. Сказав, нормально. Ось, як мені ця цього разу Деліна зазвучала? Вона мені зазвучала терпко, гіркувато. І я зрозуміла, що це мускатний горіх. Мені навіть здається, що там також і бергамот, поправте, якщо не права, але мені здається, що це таке терпке, гіркувате звучання, це все ж таки мускатний горіх, це така спецієвість. Звичайно, яскравість завдяки чорній смородині і троянда. Ну, троянда радісна така, радісна, дуже яскрава, що говорити про Деліну, але, ну, також я не прям в захваті від неї, але мені хотілося чогось такого все ж таки яскравого, і троянди я люблю. Гарне, гарний аромат, я його а, не буду сварити. А, далі, дуже схожий по м, звучанню, коли пройшло вже там декілька годин, я не знаю, годин чотири, м, я нанесла, вирішила освіжити індус, нанести від Ormonde Jayne. Для мене це аромат, такий аромат вечірка, аромат вечірнього міста, а, вірніше, вечірка десь на терасі або коктейля перед тим, як ви йдете в ресторан, ви йдете в клуб. Ну, тобто, це таке дуже урбаністичний він для мене. Тут також троянда, тут е, також чорна смородина, здається, лист чорної смородини, тут також мускатний горіх. І що е, тут цікаво, звичайно, в них з Деліною різне звучання, але от якась така терпка оця гірчинка і яскравість, вона їх об'єднує. Але м- все ж таки вони звучать по-різному. Тут конкретно троянда, а тут я б сказала, що більше схоже на півоні, яке, коли говорять про шампанське, знаєте, таке терпке шампанське, рожеве, мабуть, в Парфумерії, хоча тут такого в нотах немає, я б ось назвала індус по асоціаціям. Але яке було <laughs> моє здивування, коли я нанесла його, і тут чоловік каже, що так <laughs> негарно пахне, тобто буквально чим завоняло, а він не бачив, що я оновила парфум. І він стоїть, принюхається, ми на паркінгу були, хоча на паркінгу були тільки ми <laughs> в той момент. І він принюхається, і я кажу, а вітерець так подув, тобто могло принести звідки, звід, звідкілясь, але <laughs> я зрозуміла зразу, я питаю, це, мабуть, мій парфум так наблизилася, кажу, понюхай, це воно. Він такий, так, боже, чим це так, що воно таке погане? І тут я згадала, що тут же є чорна смородина, і тут я згадала, що багато людей чорну смородину сприймають як оті лотки кошачі. Я ніколи в житті цю ноту не сприймала. І от вам ще один доказ життя, наскільки по-різному у нас працюють а, рецептори, наскільки по-різному ми сприймаємо аромати. Комусь це може бути краса-краса, а іншому це може бути просто жах і воняє. Ти така йдеш, і ти, здається, що ти так просто так, за, за тобою такий приємний, ароматний, гарний шлейф, а хтось іде <laughs> і принюхається позаду. Чим це воняє? Це один з твоїх там улюблених ароматів. Це дуже насправді смішно, тому вгодити всім з ароматом неможливо. Тому і так безглуздо якось роздавати оці е, парфумерні поради, мабуть. Бо бачите, я цей парфум завжди хвалила, я його з радістю ношу. Я його беру з собою там в поїздки, на прогулянки. Е, У мене дуже багато просто ароматів і тревелів, але половину зносила і навіть берегла, навіть подумувала про великий флакон, бо для мене це такий позитив. Це дійсно а, оця чорна смородина, знаєте, для мене це все, де є чорна смородина, це якийсь такий спалах позитиву, піднесений настрій, посмішка. От як я сказала, якийсь вечірній коктейль на терасі літнього міста, в мене асоціація з цим парфумом. <laughs> Чоловік от унюхав ті самі лотки. Тому от ще раз, якщо ви не любите якусь ноту, то, не, мабуть, не треба слухати, що комусь це дуже гарно пахне. От як мені, я люблю чорну смородину. Я не чую, от правда, в жодному парфумі з чорним смородиною тих лотків, хоча я знаю, як пахне кошачий лоток, в мене були коти. А, а от е, чоловік ніякої краси тут не почув, от зразу йому він сказав, якийсь е, кошачий лоток, який давно не прибирали, ще й постояв на сонці, просто жах і жах. І мені е, нічого не залишалося, як тут же, а, тут, то, тої ж миті перекрити це ж жахіття, бо ми мали сідати в машину одну. Це було насправді, мені було смішно, що ось людина почула ті самі лотки, які, ну, от не чую це, це мені Позитивна чорна смородина. Перекрила я Fleur Narcotique. І він якось нейтралізував ті лотки, і, в принципі, знаєте, в ньому, з нього пішла та яскравість, яка зазвичай є, він якийсь такий більш спокійний став, бо видно, <laughs> все наслоїлося, як не дивно, хоча всі аромати дуже яскраві. Fleur Narcotique. Fleur Narcotique дуже схожий також, але тут, крім троянди, ще й є петалія, тобто петалія – це поєднання півонії, троянди і конвалії, тобто дуже яскрава нота. І, і а, замість чорної смородини тут персик. Тобто тут вже більш, а, <laughs> так, менш ризиковано, більш а, солодко. Я не скажу, що це гурманське, ну, ні, це квітково-фруктовий, яскравий, позитивний парфум. І також є, я відчуваю тут таку терпку ноту, але тут вже за терпкість, якщо в двох попередніх це мускатний горіх в обох, то тут за терпкість відповідає бергамот. За гірчинку, за терпкість, але гірчинки такої не чую, саме трошки-трошки терпкості. І, чесно кажучи, найбільше сьогодні я насолодилася саме Fleur Narcotique, тобто з усіх трьох, мабуть, він мій найулюбленіший, тому що мені подобається його така чиста, знаєте, згладжена яскравість. Я металевості тут не чую, гострих кутів тут не чую. А індус мені все ще подобається, просто я зрозуміла, що треба його наносити, коли <laughs> чоловіка поруч немає. От для мене все ще це дуже гарний чорносмородиново-трояндовий парфум з терп, такою терпкою ноткою мускатного горіху. Ось, це були мої парфуми, які я привезла, і продовжуємо наш, нашу подорож.
А зараз ви бачите розпаковку, вірніше частину розпаковки Бора-Бора від Giardini Di Toscana. Це була моя бажанка, і саме за нею я йшла в парфумерний. Повну версію розпаковки ви можете подивитися в Інстаграм. Будь ласка, заходьте, доєднуйтесь, я там виставляю гарні фото і відео. А про сам парфум я, звичайно, ще буду розказувати, кому цікаво мої перші враження і перші дні знайомства з цим парфумом, коли я розношувала семпл сет, то я залишу також посилання на це відео. Заходьте, диви-, дивіться. Ще розказу, розкажу вам про цей парфум неодноразово, думаю. А на цьому все. Ось ми вже повертаємось додому, це дорога додому. Обіймаю вас до наступних відео.